Сьогодні хотіла, друзі, поговорити про тривогу. Звідки вона береться, навіщо і головне, що з цим робити. Перше і найголовніше, що потрібно зрозуміти, це те, що її виготовляє наш власний мозок. В головному мозку є така частина, одна із частин, яка називається ретикулярна формація. Тобто це набір нервових клітин, які весь час самі себе збуджують, тому що вони відповідають за бадьорість, тобто за бодрствування. Тим часом вони взаємодіють з іншими частинами, однією з яких є лімбічна система, частиною якої є мигдалевидне тіло, яке відповідає за гнів, страх і за тривогу. Тому перше, що ми розуміємо, що це ми так влаштовані, і допоки ми живі, ми весь час будемо за щось турбуватися, як не за одне, так за інше, за п'яте, так десяте. А навіщо нам це потрібно? Не для того, щоб не було погано, а це для виживання. Якщо в людини не буде цієї системи, вона буде лежати пластом і взагалі не буде не ходити на роботу, нічого робити, тому що вона не буде турбуватися про те, що їй там щось потрібно їсти, десь переночувати або десь перезимувати. Тому, допоки ми живі, весь час будемо про щось турбуватися. І не потрібно тривогу глушити противотривожними средствами. Це нормально про щось турбуватися. Ми так влаштовані. Але інколи трапляється так, що тривога виходить за рамки дозволеного. Тому що з приходом благ цивілізації ми вже так не думаємо про те, як нам виживати. І оця психічна енергія скоплюється і не знаходить свого виходу. І починається оця свистопляска, коли людина починає занадто перейматися або своїми стосунками, або їх відсутністю, або своїм здоров'ям, або, наприклад, ситуацією в країні. Тобто, коли це не загрожує її життю, їй не потрібно думати про виживання, вона буде знаходити вихід в іншій справі. І що потрібно, друзі, з цим робити? Потрібно перенаправляти цю психічну енергію в конструктивну справу. Наприклад, те, що нам подобається, те, що нам цікаво, або приносить користь. Тобто ми повинні з користю використати на максимум для себе. Наприклад, приготувати якусь смачну справу, смачну і красиву. Якщо ви чоловік, ви можете зробити альтанку або зробити якийсь ремонт. Якщо не потрібен ремонт, то можна ходити в спортзал і перенаправляти своє фізичне тіло. Тобто потрібно оцю психічну енергію використовувати з користю. І ось тоді, друзі, все буде добре.